Камбек драконів. Франківський «Ураган» в межах п'ятого туру футзальної екстраліги приймав на домашньому майданчику дніпровський «Атлетік Футзал». Новачок елітного дивізіону зумів здивувати господарів, забивши гол у роздягальню. Тож ураганівці змушені були реагувати у другому таймі.
В перериві ми поспілкувалися з хлопцями, що так не можемо собі дозволяти грати при нашому вболівальнику. І було багато хлопців з передової, багато наших друзів, багато вболівальників, які хотіли бачити від нас іншої гри.
І вже на 30-й хвилині Дем'ян Запорожан зі штрафного пробив ближній кут. Але вже за хвилину «Атлетик» знову вийшов вперед. Досить довго тримався в матчі рахунок 1-2, аж поки на 31-й хвилині воротар «Урагану» вирішив перевірити свого колегу за амплуа на пильність. Здавалося б, Олександр Сиріцький завдав звичайного удару, але Мещеряков пропустив м'яч під собою 2-2. Після цього «Ураган» вже було не спинити. За 6 хвилин до кінця Мар'ян Масевич вперше вивів господарів вперед, а в самому ендшпілі гри Ілля Терентьєв зняв усі питання щодо її переможця.
Кожен гравець нашої команди повинен зрозуміти, що він грає в команді «Ураган», яка здобула багато титулів, яка має своє ім'я і особливо на домашній арені не повинна так грати. Найперше, це кожен сам повинен усвідомити, і ми як команда правильно відреагувати. Ми зробимо все, щоб в наступній грі проти «Інайті» виправити цю ситуацію, покращити позиційну атаку, стандарти, ну і особливо гру біля наших воріт.
У інших матчах п'ятого туру «Енергія» на виїзді познущалася над МСК «Харків» 3-13. Новачки екстраліги «Суха Балка» і «Любарт» не визначили переможця, а господарі зуміли відігратися з п'ятим польовим на 38-й хвилині 2-2. У столиці «Аврора» приймала «Сокіл» і зуміла завдати першої поразки хмельничанам 4-0. А київське дербі «Хіт Скайап» завершився вольовою перемогою чинного чемпіона 5-3. Натомість «Кардинал» Рівне здобув свою першу перемогу в чемпіонаті, перегравши «Інайті» з рахунком 4-2. Після п'яти зіграних турів «Ураган» йде другим в турнірній таблиці, маючи в активі 11 очок. На 2 пункти більше має «Аврора», а третім на даний момент є «Хіт». 10 очок, щоправда, кияни мають гру в запасі. Франківськ-Прикарпаття на домашньому майданчику переміг одеський «Інтерхім». Матчами в Івано-Франківську продовжився регулярний чемпіонат жіночої суперліги. Якщо у суботу лідер першості зумів обіграти франківок з рахунком 68-56, у неділю господарки взяли реванш. Підопічні Юрія Процюка чудово почали поєдинок, вигравши першу чверть 25-8. А на велику перерву пішли, маючи плюс 24, коли на табло були цифри 49-25.
Першу половину для нас матч дуже добре складався. Ми грали нарешті свою гру, влучали свої кидки, грали командно та грали швидко, як це нам і треба грати.
А от в другій половині ми провалили <laughs> другу половину, але для вболівальників це було <laughs> добре, тому що дуже цікавий матч видався.
Утім, одеситки змогли повернутися в гру, і за 80 секунд до кінця різниця стала всього 2 очки. Але надалі Богдана Лапхан збільшила її до 4 очок, а за останню хвилину жодній з команд очок набрати не вдалося.
Рівна гра, рівних суперників. Якщо взяти показники, я подивився всюди рівні. Десь вирішальним стало то, що ми грали вдома в Івано-Франківську, і підтримка вболівальників сьогодні просто команду з початку гри, як то кажуть, погнала вперед. І це дало нам такий заділ, плюс 24, що в другій половині вже стало грати легше.
Попри першу поразку, Інтерхім залишається одноосібним лідером, маючи 3 перемоги в 4 іграх. Далі йдуть Франківськ-Прикарпаття та Вінниця – 2 перемоги у 4 матчах. А Київбаскет, вигравши перший матч з 4, залишається останнім. Наступні поєдинки відбудуться в період з 30 листопада по 2 грудня. У цей відтинок Франківськ-Прикарпаття їде в гості до Київбаскету.
Зараз готуємося до виїзних ігор з Київбаскетом вже через 2 тижні. Після Київбаскета зразу їдемо в Варшаву на ігри Європейської баскетбольної ліги. Тому у нас зараз так якби такий період підготовки команди Суперліги до ігор виїзних з Київбаскетом і виїзду одразу ж після ігор з Київбаскетом їдемо в Варшаву, де зіграємо з командою Ньон, Швейцарія, а також з командою Полонія Варшава в іграх Європейської ліги.
Прикарпаття-Говерла провела чергові матчі в чоловічій баскетбольній суперлізі. У першій грі проти Старого Луцька франківці вели 5 очок і майже всю заключну 10-хвилинку трималися попереду на одну-дві атаки. Але за останні 3 хвилини команда з Івано-Франківська не набрала жодного пункту, а у волинян герой цього матчу став американець Джексон, який після двох проходів набрав 4 очки. Щоб врятуватися, Говерла мала 24 секунди на повноцінну атаку, але Роман Морозов з-під кошика не відправив м'яч у кільце. У другому поєдинку проти господарів Баблу Рівного команда з Івано-Франківська в черговий раз зіграла рівний матч. Всередині четвертої чверті ведмеді кілька атак проводили з кидками на лідерство, але останнього кроку постійно не вистачало. У підсумку рівняни втримали перевагу і довели матч до непростої перемоги – сьомої в 10 зустрічах. Тоді як Прикарпаття-Говерла поки без перемог у 9 проведених матчах.
Нам що вчора, що сьогодні не вистачило десь сил у цьому клатчі. Я вважаю, що Ну, ми не змогли з цим споритися, з цим навантаженням, скажімо, тому що ми за четверту четверть забили 7 очков, мабуть. Це дуже мало, це дуже мало.
В першу чергу ми 50 на 50 справились в захисті. Чуть-чуть в нападі нам не повезло. Ми з маленьким процентом забили трьохочковий, так, 6-26. Тобто маємо більше влучати, більше маємо бути організовані як в захисті, так і в нападі. Всі вболівальники дуже сильно підтримують. Так, вчора з Луцьком максимально була підтримка. Ну, тобто їм респект, вони вірять в нас, ми віримо в себе. Я думаю, що в нас все буде добре і наші перемоги попереду.
І наприкінці програми наша традиційна рубрика «Анонс тижня». Цього вікенду на домашньому майданчику манежу коледжу фізичного виховання знову зіграє народний футбольний клуб «Ураган», який у суботу, 23 листопада, прийматиме львівський «Інайті» в межах шостого туру футзальної екстраліги. Початок матчу о 13 годині. Паралельно свій останній поєдинок в межах першого етапу першої футбольної ліги України проведе місцеве Прикарпаття. На стадіоні «Рух» франківці прийматимуть четверту команду першості «Металіст». Цей поєдинок розпочнеться о 12 годині. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.